Усім вітання! Сьогодні я приготую неймовірно смачну вечерю на усю сім'ю. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, овочі та зелень, сир, спеції, олія, майонез та сметана. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто, неймовірно смачно. У мене сьогодні свинина, полядвиця, це не проблема. Можна використовувати будь-яке м'ясо і навіть рибу по вашому смаку. М'ясо нарізаю так в два сантиметри. Після чого молотком для відбивних злегка його відбиваю. Добавляю трішки гірчиці, за смаком сіль та перець. Після чого роблю так званий масаж. Перевертаю на іншу сторону і повторяю ту саму процедуру. М'ясо накриваю харчовою плівкою і відставляю у сторону промаринуватися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Залишаю при кімнатній температурі. Після чого займуся овочами. Беру картоплю, яку нарізаю на такі от колечка, але зауважте, потрібно нарізати чим тоньше, приблизно в пів сантиметра. Картоплю нарізав, перекладаю в окрему посудину. Цього процесу можна уникнути, але зауважте, в такому випадку процес приготування самої страви буде довшим мінімум на півгодини. Картоплю з чайника заливаю кип'ятком, накриваю кришкою і відставляю у сторону на десять хвилин. Після чого вмикаю вогонь, відправляю нагріватися сковорідку і тим часом нарізаю гриби. Гриби в мене печериці. Нарізаю їх не дуже товсто і не тонко, так до одного сантиметру. Сковорідка нагрілася, зауважте, не додаю жодного жиру. На суху сковорідку відправляю наші гриби. Вогонь зменшую на мінімальний і час від часу буду помішувати та готувати їх приблизно п'ять хвилин. За цей час на півкільця нарізаю цибулю. Цибулю нарізав буквально за одну хвилину на сковорідці. Подивіться, скільки гриби випустили свого соку. Тепер нам потрібно максимально випарувати ось цю рідину. А тим часом беру тертку і на ось цій дрібній терці буду натирати моркву. Сковорідка стала сухою, а грибочки починають потрішки обсмажуватись. Саме зараз я додаю соняшникову рафіновану олію та відправляю нашу цибулю. Перемішуючи, буду готувати цибулю з грибами приблизно три-п'ять хвилин. Цибуля стала напівпрозорою і пом'якла. Добавляю моркву. Овочі перемішаю і ще буду готувати приблизно п'ять-сім хвилин. Овочі протушкувалися. Саме зараз я добавлю зовсім трішки чорного меленого перцю та солі. Спеції додавайте по власному смаку, але не переборщіть, оскільки в нас добре промариноване м'ясо. Ретельно перемішую Та вимикаю. І тепер на рахунок соусу. Один до одного я змішую майонез. Майонез я беру нежирний, п'ятдесят відсотків, та сметану. Сметана в мене десять відсотків. До майонезу і сметани на ось цій грубій терці натираю шматок сиру. Варто зауважити, що сир потрібно вибирати такий, щоб добре плавився. Чим більше сиру, звісно, смачніший буде ваш соус. Після чого усі компоненти перемішую та довожу до однорідності. Так, ось і все. Наш соус готовий. Тим часом картопля добре пропарилася. Нам потрібно її промити та відкинути на друшлак, тим самим позбутися повністю води. Картопельку відсідив. Тепер буквально одна столова ложка соняшникової рафінованої олії та за смаком ваші улюблені спеції. Я додам зовсім трішки прованських трав та зовсім трішки підсолю. Картопельку перемішаю із спеціями. Картопля ще тепла, спеції вже починають відкриватися та працювати. Залишається лише зібрати нашу страву. Для цього беру форму для випікання. Зауважте, дно форми нічим не змащую, адже я додавав столову ложку олії до картоплі. Викладаю на дно нашу картоплю та розподіляю рівномірним шаром. Після чого викладаю половину наших овочів і теж розподіляю по усій картоплі. Тепер відправляю половину нашого соусу, який теж рівномірно розподілю по усій формі. І тепер на наш соус я викладаю м'ясо. М'ясо можна ось так трішки підтягнути, для того, щоб його у форму влізлося значно більше. Тепер розподіляю овочі, які у нас залишилися, та другу половину соусу. Після чого рівномірно усе розподіляю. Форму рекомендую накрити фольгою, після чого її відправляю у духовку. Температура сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. За десять хвилин до того, як будемо діставати форму з духовки, зніміть фольгу, для того, щоб наш соус поверх красиво зарум'янівся. Нам залишається нарізати зелень. Зелень обирайте по своєму смаку, якою пізніше прикрасимо нашу страву. Отож, відправляємо форму випікатися. Ну ось і все. Яке красиве получається блюдо. Ідеальний варіант для усієї сім'ї як на обід, так і на вечерю, або ж до святкового столу. Отаку от велику тацю подаєте, всі смакують і просто неймовірно. Страва получається доволі соковитою, чудово тримає форму, нічого не розпадається.
На дні форми залишається ще сік, який стік з овочів та з м'яса. От, власне, саме цей маринад придає такої пікантної нотки картоплі, особливо коли ви додаєте зелень, незалежно чи ця спеція суха, чи свіжа. Мої хороші, неймовірно смачно. Подивіться, наскільки красиво ця картопля із м'ясом тримає форму. Знову ж таки, овочі і м'ясо, кількість коригуйте по своєму смаку. Сирний соус доповнює. Прикрашайте будь-якою зеленню, взагалі можна подавати без зелені. Як бачите, можна подавати одним великим шматком у формі, можна кожному порізати порційно, дуже соковито, м'ясо смачне, картопля з овочами просто неймовірна тане у роті і чудовий сирний соус. Готується просто, а результат неперевершений. Сміло подавайте до святкового столу або ж готуйте на обід чи на вечерю для усієї сім'ї, тому що приготування просте, компоненти всім зрозумілі, всім улюблені і найголовніше, що така страва виходить дуже смачною і в ту же чергу дуже ситною. Готуйте, адже направду смачно, просто і доступно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!